Ніжкою від столу вбив знайомого. Ця трагедія сталася в Камінь-Каширському. Місцевий повідомив поліцію, що знайшов труп свого п'ятдесятип'ятирічного сусіда. Вдома в нього були хаос, безлад та сліди бійки.
Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть настала, ймовірно, через те, що йому нанесли тілесне ушкодження ніжкою від стола, адже на ній були сліди його крові. Відповідно, поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, аби встановити зловмисника. двадцять третього жовтня в Камінь-Каширському його затримали. Ним виявився двадцятидев'ятирічний знайомий потерпілого мешканець сусіднього села. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому оголошена підозра за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про нанесення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.